Актуальне питання станом на тепер – це виплата грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців, які потрапили до російського полону у зв'язку з війною російською, або були визнані безвісти зниклими. першого лютого цього року набули чинності зміни. Особисте розпорядження на випадок полону – це основна зміна, яка, власне кажучи, була внесена. За військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також інтернованими в нейтральних державах або зниклими безвісти, зберігається виплата грошового забезпечення. Військовослужбовець має право скласти у письмовій довільній формі особисте розпорядження. Він може вказати, яким особам буде виплачуватись його грошове забезпечення у відсотках, або взагалі вказати, що воно нікому не виплачується і чекає його в нього у військовій частині. У разі відсутності особистого розпорядження грошове забезпечення виплачується дружині або чоловіку, звичайно, законним представникам малолітніх, неповнолітніх дітей, дітям з числа осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, або їх законним представникам та батькам військовослужбовців. Звичайно, що батьки не позбавлені е, батьківських прав. Таким особам рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань. Тобто, наприклад, аліменти в нього, якісь, не знаю, штрафи. У разі відсутності особистого розпорядження на випадок полону та осіб, зазначених щойно, грошове забезпечення виплачується повнолітнім дітям, рідним братам, сестрам, законним представником яких є військовослужбовець. Таким особам рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує двадцять відсотків, решта вісімдесят відсотків, або якщо є рідні з, так би мовити, першої категорії, решта п'ятдесят відсотків, лишається у військовій частині. Перераховується на спеціальний рахунок і вони очікують повернення військовослужбовця. Або він повернеться з полону, або буде визнаний судом, як такий, що загиблий, і тоді вон, ці кошти, які лишилися, вже входять до складу спадщини. То якщо військовослужбовець е, повертається з полону, мовно кажучи, виплата грошового забезпечення його рідним припиняється, вона починає знову ж таки виплачуватись йому. Дія цього пункту не поширюється на військовослужбовців, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини, місця служби або дезертирували зі Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів. Виплата безпосередньо цих коштів здійснюється після того, як громадянин рідний е, звернеться до військової частини, ну, точніше до Т Ц К, але з заявою на ім'я військової частини. В березні вже буде виплачуватись, так би мовити, по-новому. Раніше виплачувалось грошове забезпечення військовослужбовця дружині або чоловіку. В разі її відсутності повнолітнім дітям до заяви додаються Копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї з даними про прізвище, ім'я та по батькові і реєстрацію місця проживання. Довідка про реєстрацію місця проживання членів сім'ї у разі відсутності такої інформації в паспорті. Копія свідоцтва про шлюб у разі наявності, звісно. Копія свідоцтва про народження дітей, також у разі наявності. Копія документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків. Частки цих громадян, які не змогли будь-як, з будь-яких причин прийти, вони лишаються в військовій частині. Будуть виплачені тоді, коли ця особа, власне кажучи, подасть пакет, потрібний пакет документів. Загалом статус безвісти зниклий надає військова частина, знову ж таки. Тобто військова частина встановлює, що її військовослужбовця, умовно кажучи, немає на місці, протягом, якщо не помиляюсь, п'ятнадцяти діб, він набуває статусу безвісти зниклого.